Добрий день, діти! Сьогодні до нас завітав незвичайний гість. Це прибулець космосу на ім'я Стіч. Він запрошує нас у невеличку космічну подорож. Відгадайте, на чому ми полетимо? Диво птиця, хвіст горить, до зірок вона летить. Вірно, ми полетимо на ракеті. Попереду нас чекають цікаві завдання. Стіч попереджає, що в космосі холодно і немає повітря. Нам потрібно взяти з собою спеціальний одяг космонавтів – скафандр. Ось ми й покинули домівку. Погляньте, нашу ракету оточує нескінченний простір. Це космос. У ньому знаходяться небесні тіла, комети, метеорити, зірки та планети. У космосі є дивовижна зірка, найближча до Землі. Відгадайте її ім'я. Що у світі найсвітліше, наймиліше, найтепліше. В небі вдень воно гуляє, ніч проходить, спать лягає. Що це може бути? Вірно, це сонце. У сонця є велика родина, навколо нього обертаються планети. Всі ці планети – одна космічна родина. Сонце – їх мама, а планети – його діти, навколо якого вони обертаються. Родину Сонця та планет називають сонячною системою. Діти, дайте відповідь на питання. Що завжди з'являється вранці на небі? Вірно, сонечко. А що сяє на небі вночі? Правильно, зіроньки. Діти, уважно подивіться в ілюмінатор. Це об'ємне віконце нашої ракети. Ви бачите планету, на якій ми живемо. Вона називається Земля. Її ще називають блакитною планетою через те, що на її поверхні є багато води. Земля – це єдина планета Сонячної системи, де є живі організми, такі як люди, тварини та рослини. Діти, для вас є завдання. Потрібно подивитися на малюнки і сказати, хто живе на планеті Земля, а хто ні. Чи живуть рибки на планеті Земля? Так. А чи живуть прибульці на планеті Земля? Ні, не живуть. А чи живуть люди на планеті Земля? Так, живуть.
Діти, нам надійшов сигнал з місяця, але через поганий зв'язок неможливо зрозуміти повідомлення. Можливо, комусь потрібна наша допомога. Летимо на місяць. Ми на місяць прилетіли, на зручній площадці сіли, у скафандри одяглися і гуляти подалися. Як незвично нам ходити, так і хочеться злетіти. Погляньте, нас зустрічає робот. Це він подав сигнал з місяця. Робот дуже хоче погратися з вами. Він буде показувати вам картинки, а ви повинні визначити, чи буває таке в космосі, чи ні. Чи є в космосі сонце? Так, є. Чи є в космосі трава? Ні, немає. Чи є в космосі космонавт? Так, є. Чи є в космосі борщ? Ні, немає. Молодці, діти, ви були дуже старанними і добре впоралися з усіма завданнями. Стіч вами дуже задоволений, говорить до побачення і до нових зустрічей.